Поранені люди, зруйновані навчальні заклади, згарища замість людських домівок. Російські окупанти нищать Донеччину. Патріотичну онлайн-акцію до Дня Незалежності започаткували освітяни Лисичанська. Порожні вулиці Херсона. У місті залишилось близько 100 тисяч людей. Напередодні ввечері внаслідок обстрілу російських окупантів селища Північне Бахмутського району зайнялася пожежа у приватному секторі. Один місцевий житель отримав поранення. Рятувальники надали йому першу медичну допомогу та відвезли до лікарні. Зранку росіяни обстріляли Краматорськ. Ракету випустили по фаховому коледжу технологій і дизайну. Зруйновано частину будівлі, на подвір'ї гори з цегли. В іншій частині корпусу вибиті двері, вікна, всередині розбиті кабінети. За попередньою інформацією, поранених та загиблих там немає.
Російські окупанти знищили на Донеччині ще два навчальних заклади. Наслідки ударів фіксує поліція. За добу ворог 24 рази обстріляв мирне населення, є вбиті та поранені. Зруйновано та пошкоджено житлові будинки, коледж, машинобудівну академію. Росіяни били по 16 населених пунктах.
Російська армія обстрілювала житлові сектори Донеччини з авіації, ракетних систем залпового вогню, артилерії, танків. Поліцією відкрито кримінальні провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». У Слов'янську роздають гуманітарну допомогу місцевим жителям від державного проєкту «Співдія». З 25 липня продуктові набори отримали 1350 людей. Керівник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях застерігає, у місті з'явились нові шахрайські схеми.
Не треба звертатися до різноманітних шахраїв, які пропонують привезти вам дрова по дуже гарній ціні, а потім, не зробивши це, розповідають, що влада не пускає фури з дровами в місто, забороняє їм сюди приїжджати. Це шахраї, ще раз кажу. Треба чекати відповіді від влади, різні варіанти постачання твердопаливного там, для обігріва топлива в місто зараз прорабатуються, і все буде новинами населенню.
За добу співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій 19 пожежними машинами доставили технічну воду жителям Донеччини. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.
Від 30 до 50 спроб штурму на день роблять російські війська, аби вийти на адміністративні кордони Луганщини та закріпитись. За словами начальника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, такі інтенсивні бої проводять, аби розпочати процедуру референдуму.
В нашому Славяносербському районі, в селищі Лодьково, ото каміння з неба і поприлітало. І так я вам скажу, що достатньо потужно поприлітало це каміння, тому що там ремонтна база була в них.
Кажу вже в минулому, тому що була там пару танків, різна важка техніка. Загалом знищено камінням отим з небес десь біля 100 одиниць техніки. І порядка 50 окупантів відправились, як кажуть, на концерт Кобзона.
Привіт, друже з Маріуполя. Я Марія, учениця Лисичанського ліцею номер 4. Беру тебе за руку, сумую за твоїм сонячним приморським містом, яке зачаровано лагідним морем, криком чайок та неймовірними краєвидами. Вірю в те, що ми разом подолаємо всі незгоди і вистоїмо, бо
Привіт, друже з Донецька! Я вчителька з Лисичанська. Беру тебе за руку. Дуже сумую за прекрасним та сучасним містом троянд.
Ці відео записані спеціально для патріотичної онлайн-акції «Всеукраїнський ланцюг єдності».
До початку війни в мене було мирне життя, сповнене заняттями з футболу, спілкуванням з друзями та навчанням у ліцеї. Я дуже любив своє місто, але війна перевернула моє життя та життя мільйонів дітей, тому мені довелося покинути рідне місто, в якому був знищений мій навчальний заклад. Я вирішив взяти участь у акції «Ланцюг єднання», бо це дуже важливо. Саме зараз ми маємо підтримати один одного та показати всьому світу, що Україна єдина.
Акцію до Дня Незалежності України започаткувала заступниця директора Лисичанського ліцею номер 17 Поліна Василега.
Я поділилася ідеєю з колегами, і саме завдяки невимовній підтримці освітян мого рідного Лисичанська та Лисичанської територіальної громади мрія стала реальністю. Саме так і народився всеукраїнський ланцюг єдності, покликаний показати, що разом ми переможемо, що ми єдині, сильні, незламні, такі різні і такі рідні українці.
Умови участі – записати відео зі зверненням до друга з будь-якого міста України, поділитися спогадами про цей куточок країни чи словами підтримки. Відео учасники мали розмістити на своїй сторінці з хештегом «Всеукраїнський ланцюг єдності» або у групі.
Ця акція поєднала, об'єднала нас з різних куточків України воєдине ціле, показала барвисту, квітучу, могутню Україну.
Наразі назбиралось понад 6 десятків відео. Патріотичну онлайн-акцію організатори збиралися завершити до Дня Незалежності та вирішили зробити її безстроковою. Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.
Володимир і Валерія Карасьови говорять, що втекли від руського миру з Донецька, де проживали, до Сум іще у 2014 році.
Коли окупувала Росія Донбас, а ми не підтримували окупацію, ми виїхали, щоб Було безпечніше для сина. Ну і ми, в принципі, як сказати, не подобалось нам те, що там відбувається.
У рідному Донецьку викладали айкідо. Оселившись у Сумах, теж відкрили декілька секцій. Коли почалося повномасштабне вторгнення росіян 24 лютого, надвечір побачили біля свого будинку на околиці Сум групу людей зі зброєю, що облаштували блокпост для захисту міста від російського нападу, згадує Валерія.
Хлопці взагалі казали, що нічого їм не потрібно. Потім якось сказали, що ну мішки потрібні. А потім ми дивимося, що всі стоять, ну, стоять і стоять, і майже нічого не їли. А потім виявилося, що і їсти нічого, і одягу немає, в чому піднялися ото по тривозі, і в чому приїхали, в тому і всі ходять. І якось почали, подумали, що треба погодувати, бо холодно, треба там каву, чай зробити.
Так хлопці, що більшістю приїхали на захист Сум з різних районів області, ночували перші дні у підвалах багатоповерхівок, біля яких організували блокпост. А це вже більш обжиті умови підвального побуту. А так перечікували у бомбосховищі повітряну тривогу разом з сусідами самі Карасьови.
Ще допомагали нам сусіди. Вони побачили, що ми, і сказали, чим ми можемо допомогти. Я кажу, ну давайте. Ви, наприклад, на завтрак готуєте, ми на обід, а потім на вечерю хтось інший там ось. І отак розподілили.
Скоро, говорить Валерія, яка має фах лікаря-офтальмолога, почали їздити до Львова, де отримували для сумчан життєво необхідні ліки, дитяче харчування.
Коли нічого не було в Сумах і ніхто не привозив ні ліки, ні там памперси, ні якісь дитячі харчування, там, те, що необхідно. І наші знайомі з'їздили, от ще було небезпечно їздити. І ми спитали, вони коли планували наступну свій поїздку свою, Вова спитав, чи можна за ними там хвостиком поїхати. Ну, сказав, будь ласка. І ми якось причепилися і отак от приїжджали. І з'їздили у Львів, і там взяли ліки. Там на замовлення можна було замовити заздалегідь.
Коли росіяни втекли з Сумщини, а наших бійців перевели ближче до російського кордону, Володимир і Валерія продовжили їм возити, але вже військову амуніцію, що потрібна для польових умов.
Перескок. Валерка, біжи. Ось.
Боєць з позивним «Хантер» пригадує перший день повномасштабної війни.
Живемо біля самого кордону з Росією, до кордону 8 кілометрів напряму, і старти крилатих ракет були нам чутно, наживо. І як вони піднімались в небо, як вони улітали на Київ. Домовленість була заранше, що робити, що війна буде, теж понімали. Згуртувалися, Наложили бензин у машину і поїхали. Заїжджали в Суми, коли вже стояли кацапські блокпости зі сторони Білопільської. Ну, заїхали, воєнкомати вже були закриті, зброю роздавали на Гамалія, взяли зброю і пішли в тероборону.
Сьогодні Володимир та Валерія, крім окопних перископів і смаколиків, привезли своїм підопічним газову горілку для приготування їжі в полях. Віталій Хантер пригадує знайомство з волонтерами тоді у лютому.
Перші люди, які принесли туди на барикаду каструлю супу і термос з чаєм, це були Володя і Лера. Було воно сніжно, холодно, але вони були поряд, допомагали, допомагали щиро. Видно було, що душа в них відкрита, хоч ми їх і не знали.
І багато людей під'їжджало, різних волонтерів. Але от Володя і Лера, вони якраз саме в той момент були постійно поряд. Вони організували і гарячий чай, кофе, все, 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 і згрупували людей навколо нас.
Раніше, говорить боєць з позивним «Красавчик», Володимир і Валерія привозили їм коліматорні та оптичні приціли, бронежилети, тактичні аптечки.
Вони це як наша, так сказати, в армії служба тила. Тобто вони її повністю замінили, абсолютно повністю, починаючи з носків, перчаток, курточок і закінчуючи там солодкими речами, конфетами і супом. Тобто без них. Це я вважаю, вообще, що це волонтери, це як окрема армія, можна сказати, людей.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Сергій Лазаренко, Євгеній Абрасімов. Новини на Суспільному. Сумщина.
У південній операційній зоні обстановка стабільно напружена, але контрольована силами оборони. Про це йдеться у підсумковому зведенні Південного оперативного командування. Російська авіація завдала 7 ударів по позиціях Збройних сил України, але успіху не мала. Сухопутні війська РФ в основному тримаються зайнятих позицій і обстрілюють з усіх доступних видів озброєння райони по всій лінії фронту.
На південно-бузькому напрямку ворог продовжив обстріли наших позицій із танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії бойового зіткнення. Завдав авіаудару в районі населеного пункту Миколаївське.
Часом російським військовим доводиться залишати оборонні рубежі і проводити контратаки. До цього їх змушують наступальні дії ЗСУ. Протягом минулого дня підрозділи Сил оборони двічі атакували позиції російських сил.
Протягом доби наші підрозділи двічі проводили наступальні дії з метою оволодіння новими населеними пунктами. Під час однієї з атак зустрілися з двома десантно-штурмовими підрозділами. В ході зустрічного бою противнику нанесено вогневе ураження, внаслідок якого він був змушений з втратами танків, броньованої техніки та особового складу відійти на вихідні позиції.
У відповідь російські війська силами механізованого відділення спробували вести штурм у напрямку Олександрівка-Станіслав. З втратами відійшли. Українські авіатори завдали 4 удари по місцях зосередження російських військ у Баштанському та Бериславському районі. Ракетно-артилерійські підрозділи знищили ще один склад боєприпасів і завдали ударів по мосту біля Каховської греблі після чергового ремонту. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Марія днями виїхала з окупованого Херсона. Жінка розповіла, що просто не змогла далі жити в місті, де чужих російськомовних людей на спорожнілих вулицях стало більше, ніж херсонців.
З Херсону ми виїхали на 158-й день окупації. Дуже не хотілося виїжджати, але, знаєте, останнім часом в місті дуже важко, морально і страшно. Люди дуже налякані і зайвий раз усі бояться виходити на вулицю.
У Херсоні зараз перебуває близько третини населення, розповіла тимчасова виконувачка обов'язків міського голови Галина Лугова.
Знаючи, що в Херсоні на початку було 320 тисяч населення, і скільки поетапно виїжджало, дивлячись на те, які спустілі вулиці і взагалі відсутність практично великого пожвавленого руху автомобілей, можна припустити, що приблизно десь близько 100 тисяч людей залишилось.
За словами Галини Лугової, кожен має свої причини залишатись у окупованому місті. У когось, говорить жінка, немає грошей на перевізника, хтось боїться їхати.
Багато людей залишилося пенсійного віку, багато родин, і я знаю такі родини, які залишились, тому що лежачі батьки, є підприємці, які залишилися виключно для того, щоб якомога докласти зусиль, щоб зберегти свої кав'ярні, свої бутіки. Багато вчителів, практично половина залишилася там педагогічного складу.
Останнім часом усе більше херсонців хочуть виїхати, говорить Лугова. Основні причини – небажання навчати дітей у школах за російськими стандартами, відсутність роботи та коштів для існування, труднощі з отриманням українських пенсій, неможливість придбати товари за гривні. Тим, хто залишається в місті, доводиться пристосовуватися до цих умов, говорить херсонка Тетяна.
В Херсоні зараз дуже важко, не тільки фізично, тому що мама дуже хвора і потрібно вишукувати кошти і на існування, і на ліки, але й морально, тому що все більше друзів і сусідів виїжджають, все більше ворогів з'являється на вулицях пустого міста. Але попри все, ми залишаємося в Херсоні не тільки тому, що великі черги на виїзд з волонтерами, але й тому, що Херсон – наше рідне місто. Хочемо залишатися тут.
Тетяна говорить, херсонці чекають на звільнення міста від російських військ. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Жителі Херсона та області, які отримували виплати за допомогою Укрпошти, залишилися без них. Через дії росіян блокується український зв'язок та веб-ресурси. Проблеми авторизації виникають і в пенсіонерів, які отримують пенсії на картку. Так, херсонець не зміг отримати пенсію через веб-банкінг Ощадбанку.
Справа в тому, що у нас тут в Херсоні немає українського мобільного зв'язку. У зв'язку із цим це питання не може. Вирішимо ми його тільки тоді, коли переїдемо на деокуповану територію України або коли наші українські війська звільнять Херсон.
Редакція Суспільного отримала письмову відповідь на запит від Ощадбанку. Щоб відновити доступ до своїх рахунків, необхідно на сайті Ощадбанку в розділі «Зворотній зв'язок» обрати веб-дзвінок та продовжити без авторизації. Під час дзвінка до контакт-центру слід назвати оператору повний номер платіжної картки. Оператор проведе ідентифікацію і зможе змінити канал надсилання паролів на 24 години, щоб клієнт виконав реєстрацію в новому мобільному додатку «Мобільний Ощад». На практиці не у всіх виходить зв'язатися із банком через веб-дзвінок, каже херсонка, мати якої втратила доступ до рахунків.
Зв'язатися з банком через веб-дзвінок у неї не виходило протягом кількох тижнів. Вона наважилась піти до планетарію. Це раніше було єдине місце в Херсоні, де можна було зловити український мобільний зв'язок. Там моїй мамі вдалося зв'язатися з банком і відновити доступ до своїх рахунків.
Щоб отримати пенсію, можна звернутися на електронний портал Пенсійного фонду України. Для цього потрібний кваліфікований електронний підпис, розказав адвокат Олександр Данилов. Доступ до інтернету, смартфон і банківський рахунок.
Переходимо безпосередньо на цей портал, заходимо, не авторизуємось, а власне там є такий розділ «Увійти». Використовуємо КЕП, цей підпис електронний, ліворуч є стовпчик і знаходимо безпосередньо такий розділ щодо пенсійного забезпечення. Після цього є можливість, там є такий розділ «Внести зміни до пенсійної справи», і там висвічується шаблон як такої вкладка «Заява про зміну способу виплати пенсії». Заповнюємо її, там є така вкладочка ще «Мої повідомлення», у вас буде повідомлено про задоволення чи відмову задоволення такої заяви, якщо будуть якісь підстави.
Ми намагалися отримати роз'яснення від Пенсійного фонду України, але нам відмовили у коментарі. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Волонтерська діяльність цієї команди розпочалася з перших днів окупації Херсона. Ними було організовано рух спротиву, розвішували жовто-блакитні стрічки по місту. Останнім після переслідувань і обшуків з окупованого міста виїхав Нісар Ахмат.
Я сам довгий час був в тимчасово окупованому Херсоні і на власні очі бачив, як нашим людям там важко. І як тільки я виїхав, вирішив створити благодійний фонд «Саппорт Херсон» на підтримку херсонців та Херсонщини.
Трохи менше місяця тому хлопці заснували благодійний фонд «Супорт Херсон» і за кілька днів після реєстрації зібрали вантаж для Херсонщини. Ліки, продукти, харчування, загалом 10 тонн, доставлено до Кочубеївської і Нововоронцовської громад.
Наш візит було спрямовано на допомогу медикаментами. Весь наш вантаж ми розподілили на три частини. Найбільшу з них ми передали волонтерам Червоного Хреста, які особисто доставлять їх до Херсону. Інші дві частини ми розподілили між Кочубеївською територіальною громадою та військовими.
Дорога до окупованих сіл небезпечна і нелегка, говорить волонтер Юрій Бережний. Доводиться і під обстрілами працювати.
Дорога не завжди легка, але ми маємо мету допомагати людям і доставляти їм те, чого вони потребують.
Крім допомоги громадам, волонтери передали військовій частині 3056 портативну сонячну електростанцію, маскувальні сітки та спальні мішки. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.